Москва відчує темряви, якщо погрожуватиме блекаутом Києву. Жорстка заява Зеленського. Білорусь лякає Решніком до Києва менше ніж за дві хвилини. Росія 12 годин безперервно гатила по Україні ракетами і дронами та готує новий наступ на півдні. Треш на Львівщині мобілізували сина. Не лежачий батько залишився сам. А корумповані судді ховаються в зсу, аби уникнути в'язниці. Бійка ТЦК та цивільних під час. Рейду ресторану у Києві у укелянтів на АЗС бронюють за 30 тисяч щомісяця. Одеситка купила останній айфон за 85 тисяч, але із магазину її вигнали. Привіт, мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Коли росіяни погрожують блекаутом Києву, вони повинні бути готові до того, що буде блекаут і у Москві. Президент України Володимир Зеленський відповів на погрози Крим. Млята заявив, що Україна не атакуватиме першою. Утім, це не означає, що Україна не буде захищатися і відповідати на атаки. Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких, тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії. Власне сьогодні вночі Росія запустила по Україні майже 500 безпілотників та понад 40 ракет. Не сама атака тривала понад 12 годин. Тоді, як основною ціллю цієї масованої натаки на росіян став Київ. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих. не в столиці і серед них і 12-річна дівчинка. Загалом в Україні нині відомо про мінімум 40 поранених. Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня генасамблеї ООН. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати та вбивати. І заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу Кремлю. Вигідно продовжувати цю війну і терор, доки є кошти від енергетики та діє тіньовий флот. Ми будемо і надалі завдавати ударів у відповідь, щоб позбавляти Росію цих можливостей заробляти та примусити до дипломатії. Росія направду розуміє виключно мову сили, тому будь-які спроби домовитися і знайти компроміс завершуються масованим терором росіян або ж їхнім черговим наступом на фронті. І власне в продовження теми істинних намірів Кремля. Росія каже на виступі в ООН глава МЗС Кремля Лавров не планує атак на країни НАТО, але будь-яка агресія отримує рішучу відповідь. Ні раз розвінчував подобної провокації. У России не было и нет подобных намерений, однако любая агрессия против моей страны получит решительный отпор. На этот счет не должно быть никаких сомнений у тех в НАТО и Евросоюзе, кто не только убеждает своих избирателей в неизбежности войны с Россией и заставляет их затягивать пояса, но и в открытую заявляет о подготовке к нападению на нашу Калининградскую область и другие российские территории. Словом РФ НАТО і ЄС не атакує, тоді як ЄС та НАТО вже оголосили Кремлю війну. НАТО і Євросоюз хотябвілі уже моєї страні настоящую війну і прямо в ній участвують. Крім цього, відповів Лавров і на заяву Трампа про те, що у майбутньому Україна може повернути не усі свої території. Знаєте, на границь э, границ 2022 -го года, по-моєму. Вже ніхто на них не рассчитывает. тому що рассчитывать на возвращение к этим границам було б бы, ну, политическим, политической слепотой і повним непониманием того, що проїздить загалом. Риторика Кремля стабільно загарбницька не тільки тепер вона поширюється не тільки на Україну, а й на країни НАТО та ЄС. Росіяни готують новий наступ. Власне сил оборони півдня повідомляють, що ворог формує штурмові групи та перекидає їх на передові позиції. Тоді як наймасштабніше перегрупування сил росіян нині відбувається на Придніпровському та Херсонському напрямках. Також спікер сил оборони півдня Владислав Волошин говорить про те, що ворог активно проводить ротацію на кількох островах та застосовує імітаційні думи, аби приховати свої дії. Українські ж захисники уважно відстав. Ежують ситуацію, і ворога стримують. Тому я принагідно закликаю вас підтримувати українське військо і підтримують, як то кажуть, не словом. А діло Польща готова до радикальних кроків у боротьбі з російською агресією. Згідно із опитуваннями SW Research, 67% поляків підтримують збиття російських винищувачів, якщо ті порушать повітряний простір НАТО. Проти лише 8%, а 24% ще не визначилися. Останнім часом Росія зухвало пере. Ретинає кордони ЄС і у ніч із 9 на 10 вересня десятки дронів залетіли до Польщі, а 19 вересня три міги до Естонії. І це не кажучи про провокації у Данії, Німеччині, Фінляндії та Швеції. Ідею збиття російських літаків підтримали Дональд Трамп, та генсек НАТО Марк Рюте та прем'єр Польщі Дональд Туск на міністерство оборони Польщі вже готує рішення збивати ворожі дрони над Україною навіть без узгодження із з іншими членами НАТО. Я як нещодавня атака російських безпілотників стала крижаним душем для Варшави. Розповімо детальніше у нашому сюжеті. Польща робить крок, який може радикально змінити правила гри в небі над Східною Європою. Російське вторгнення в Україну це не просто найсерйозніший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Це переломний момент. Колишній міжнародний порядок руйнується у нас на очах. світ вступив у нову небезпечну епоху суперництва великих держав, порушення правил та перевірки меж дозволеного. Наскільки далеко можна зайти, перш ніж хтось скаже чітке досить стоп». продовжуючи говорити про мир та безпеку. Ми зобов'язані підкріплювати ці слова конкретними діями. Варшава готує закон, який надасть їй військовим право збивати російські безпілотники і навіть авіацію на територію України та Білорусі, без попередньої згоди НАТО чи ЄС. Досі польським військовим доводилося діяти в жорстких рамках. Закон 2022 року вимагав додаткових погоджень не лише від президента і уряду, а від НАТО, ЄС, а також країни, на території якої мали діяти польські війська. Така бюрократія фактично паралізувала здатність Варшави швидко реагувати на загрози. Тепер же нова коаліція на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском пропонує принципово інший підхід. Спершу стріляй, а потім питай. Проєкт змін уже внесений Міністерством оборони і розглядатиметься у пришвидшеному порядку. Это такой э, закон, который будет иметь значительно более широкий э, спектр влияния, нежели только сбивание дронов. Точно так же, как и в Украине, он будет иметь более широкое влияние, чем вот это вот перемещение экипажей для того, чтобы забрать те корабли, которые нам там произвели за границей в свое время. Вот. То есть мы находимся на такой пороге возможной подготовки к расширению, так сказать, и сферы Пріміння воожених сил за рамками України по суті йдеться про повернення польської армії свободи дій. решение будет делегироваться исполнительной власти. То есть для этого не надо будет никаких парламентских э, демократических процедур. Это все будет передано военным. И военные будут на основании там, данных разведки, координации с украинской стороной, с НАТО, еще с кем-то, с кем они захотят в закрытом режиме принимать те решения, которые они сочтут э, целесообразным с военной точки зрения. То есть война из сферы, так сказать, публичности Лічне рішення да демократічних органів переходять в сферу прийняття рішень воєнних, і это как раз говорить о імміноатому, що ну да по Польша сильно ближе к війні, чим була до цього. Цей крок став реакцією не лише на зростання російської агресії, а й на реальні інциденти. У вересні Польща вперше у своїй історії збила російські безпілотники, які перетнули її повітряний простір. Тепер Варшава хоче закріпити за собою право діяти на випередження, збивати дрони ще над територією України. Останні роки Польща активно зміцнює свій східний кордон. Уздовж рубежів із Росією та Білоруссю триває будівництво фортифікаційної лінії Східний щит. Йдеться про 400 кілометрів оборонних укріплень, ровів, бетонних їжаків та інженерних загороджень. Москва ж відповідає у звичній манері. Путін називає плани Польщі собачим бредом і запевняє, що Росія не збирається нападати на НАТО. МЗС повторює тезу про те, що нібито саме захід планує агресію проти РФ не придумували, що Росія хоче напасть на НАТО. Ви збрєнділи що ли? тупи, ваша як цей стол. Хто придумав, Это чушь, понимаете? бред собачий. То слово те саме бункерний твердив і у 2019-му, за три роки до повномасштабного вторгнення в Україну. Ісматря на всі проблеми з Україною, там <кхух> спекуляціями ко Криму і Донбасу. Всі прекрасно розуміють, що Росія ні на кого не збирається нападати. Це просто чуш, бред собачий. але реальність свідчить про протилежне, щоб не стати ще однією жертвою агресії. І не допустити повторення українського сценарію, Польща рішуче нарощує оборону, будує фортифікаційні лінії, модернізує армію та домагається правом діяти на випередження в небі. Ці кроки не символіка, а прагматична стратегія виживання в умовах зростаючої російської агресії. Варшава дає зрозуміти, вона готова не просто підтримувати Україну, а разом із нею не допустити подальшої експансії з боку Кремля. У попередньому випуску ми вже розповідали, що міністр закордонних справ Білорусі Максим Нериженков похвалився буцімто на їхній території вже стоїть російський орешник. Якщо ж ракета злетить, то до Києва їй менше ніж дві хвилини. Та сьогодні ми розповімо, що насправді замислив Путін і яку загрозу для України та сусідніх до Білорусі країн несе така заява. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко знову лякає захід російським арешникам. Як розповідає кремлівська пропаганда, батько на полях атомного форуму у Москві похвалився передовою зброєю, розміщеною на кордоні з НАТО. тут може бути шутка, кадарешла новомаружі. Варто зазначити, що Лукашенко давно веде переговори з Кремлем щодо розміщення на території республіки путінських ракет середньої дальності, останні, нібито, потрібні білоруському диктатору, щоб відвадити НАТО, розміщувати війська вздовж його кордонів. Насправді ж запевняють аналітики, всі ці розмови лише привід набити собі ціну на світовій арені і виторгувати вигідніші умови. Якщо не на заході, то хоча б у Путіна В такому смислі більше політичне давлення на запад, тож Смирицім такі і страшні. Але обіцяти не означає одружитися. Якби російська пропаганда не прикрашала слова батьки, розповідаючи, що путінський арішнік вже розгортають у Білорусі. Насправді диктатор, як з'ясувалося, сказав зовсім інше. Так Лукашенко віджартувався від настирливих журналістів. Арішніки ще не доїхну. Ну, Вже в путі. <плес> Все буде нормально. Насправді ж арішника в Білорусі немає і бути не може, пояснюють експерти. У Путіна не факт, що існує хоча б кілька справних одиниць даного типу зброї. Тож передавати мінську просто нічого. Проте бункерний робить хорошу міну при поганій грі. І як може, піддакує Лукашенко. По нашим предварительним розрахункам ми наладимо серійний випуск. Ці комплекси будуть поступати на вооруження в РВСН Росії і паралельно почнемо їх розміщення на території Білорусі. Пускові шахти і майданчики під розміщення радянських ракет, що залишилися з часів холодної війни. За словами Путіна, ідеально підійдуть для нового Арішника. В результаті нічого навіть перебудовувати не доведеться. Зекономивши на інфраструктурі білоруси за лічені дні після прибуття російських ракет до республіки, зможуть розгорнути їх та розпочати бойове чергування. На это потребуются и минимальные затраты, имея в виду, что в Беларуси остались определенные инфраструктурные возможности еще со времен Советского Союза. Поэтому, поэтому размещение таких комплексов в Беларуси будет связано с минимальными затратами на подготовку инфраструктуры. А ось подальше утримання російського арешника обійдеться Лукашенку та й усій білорусі в кругленьку суму. Деякі аналітики вважають, що залишок своїх днів працювати країні доведеться чи не, не один арешник. Содержання ядерного оружия це безумно безумно дорого. Це великі больші розходи. Це на його хранітні, на тому що з-за його радіоактивної частини пос нужна його хімічні там запали, взривателі, сто спеціальне укриття, спеціальні там служби і куча та многі-многі мільярди доларів. На це Лукашенко знову жартує. Мовляв, арішнік зброя передова і не ядерна. А отже, й утримання її не таке затратне. У нас упрекають ядерне оруже, ядерне аружя, розмістили і так далі. Це не ядерне аружя. Ну, дуже фіцівне, однак дії Лукашенка говорять про протилежне не на словах, а на ділі. Білоруський диктатор не поспішає розміщувати в себе путінський арешнік. На публіці ж батька і далі продовжує грати вірного путінського союзника. А більшого Кремлю схоже і не потрібно. Схеми отримання бронювання від мобілізації почасти вражають своїм різноманіттям, але такого, як на мене, ще не було. Чув бронь, і ти платиш тридцятку і, і ходиш на роботу. На роботу ходиш і платиш тридцять. Так, це відео нині шириться телеграм-каналами, і на ньому блогер розповідає про те, що є чоловіки, які реально працюють заради бронювання та ще й доплачують за це тридцять тисяч гривень на місяць. У Києві ймовірно під час затримання чоловіка біля ресторану Гага сталася сутичка між цивільними та працівниками ТЦК. У мережі пишуть, що до ресторану «Гага» ТЦК, нібито навідалася із рейдом, через що, власне, і виникли сутички із відвідувачами закладу. У столичному ці сутички не коментують. Антували ні з контексту самих відео, які опинилися в мережі, теж складно сказати, чим усе врешті завершилося. Тож чекаємо на офіційну інформацію. На Львівщині мобілізували чоловіка, який доглядав за прикутим до ліжка батьком. Випадок стався в селі Сасів Золочівського району Львівщини, прикутий до ліжка через важку хворобу Йосиф Маліцький залишився зачиненим сам у хаті, бо його єдиного сина мобілізували. Крім того, без нагляду залишилось велике господарство: дві корови, три бики, качки, кури, коти та собаки. Відомо, що чоловік єдиний опікун тяжко хворого батька, і усі відповідні документи, які б надавали йому відстрочку, він мав, утім, не встиг їх поновити. Діловод Золочівської міської ради Віра Олександрович розповіла, що чинна відстрочка від мобілізації через догляд за батьком у Володимира Маліцького була до 6 серпня. Він поновлював її кожні три місяці відповідно до продовження воєнного стану. Однак цього разу не встиг. У ТЦК говорять, що діяли у рамках закону і закликають не спекулювати на цій історії. На жаль, реорганізація органів соціального захисту спричинила затримки з видачею довідок, що ускладнило своєчасне підтвердження права на відстрочку. Водночас, ТЦК та СП діяв відповідно до закону, мобілізувавши громадянина та направивши його на підготовку. Врешті не без допомоги суспільного розголосу чоловіка таки відпустили. Мені дали відпустку до 10 днів, щоб я доніс всі необхідні документи у військову частину для звільнення з армії, розповів він. Ну і в продовження теми мобілізації. Ну Харкові суддя, яку затримали за хабар у 3 тисячі доларів і дали 5 років в'язниці, після вироку суду одразу мобілізувалася. Місце наприклад є суддя також з Харкова Олена Паченко. Вона мобілізувалася в частину, яка охороняє стратегічні об'єкти в Харкові. Жінка, жінка, да і е, на посаду. Інструктора з медзабезпечення чи щось таке, ну тобто, фактично як медінструктором. Хоча очевидно в неї немає там медосвіти і всього іншого. І не зрозуміло, як вона займається частиною. Утім, список таких, от вибачте, мене на слові хитро вжарених однією лише суддею із Харкова не обмежується. Є там інша суддя Людмила Салтан з Одеси. Вона також мобілізувалася, але знаходиться там в тиловій посаді. Насправді, один із найбільш таких кричущих, Чих випадків це е, суддя Чорнобух. Е, він е, працював в Криму і він е, звинувачується не в корупційній статті, він звинувачується в статті Держзради. І е, ось коли е, власне, його розглядає саме Печерський суд, цю справу розглядає. І е, в якийсь момент, коли йому дали цю підозру, коли почався судовий розгляд, він мобілізувався, і він мобілізувався до ТЦК. Дніпровського району, і тобто, це взагалі ну був повний абсурд. Що людина, яка звинувачується в статті Держзрада, має доступ до даних військових і служить ТЦК. Ну тут уже як то кажуть, ні слів немає, ні емоцій. У журналіста Дмитра Хилюка протягом трьох років полону списував гроші провайдер світ А сам хилюк розповів у своїх соцмережах про те, що поки він був у полоні, провайдер із картки списував кошти за послуги онлайн-кінотеатру світів про жадібність. Тижні три тому я відновив свою довоєнну банківську картку і з подивом дізнався, що звідти десь зникло біля 8 тисяч гривень. Зайшов в історію платежів на додатку і побачив, що три роки, поки був у полоні, до квітня цього року оператор інтернет телебачення Світ Тіві щомісяця знімав абонплату за послуги. Навіть коли банк заблокував мою картку у травні цього року. Оператор намагався з десяток разів зняти чергову суму. Власне, номер телефона провайдера, аби розв'язати проблему хилюк у публічному доступі, не знайшов. Але його друзі допомогли йому вийти на керівництво «Світ-ТІВІ». і там пообіцяли повернути кошти. І навіть попросили не переслати реквізити та написати відповідну заяву. Але я сумлінно чекав понад два тижні. Дуже не хотілося виносити все це у публічну площину. Але маю запитати у директора Світ-ТІВІ, як вам, пане Олександр Резунов, файно йде бізнес під час війни. Так, кошти так і не повернули, і саме тому проблему каже журналіст: був вимушений винести у публічний простір. І сподіваємося, що розголос стане помічним, і компанія не тільки поверне кошти, а й зробить е, е, певні висновки щодо побудови комунікації, до якої теж варто визнати питання є. Агресивний маркетинг або як в Одесі дівчина прийшла забрати свій оплачений 17 17-й айфон за 85 тисяч гривень. Їй заявили, що потрібно докупити ще товарів на 16 тисяч, аби власне отримати телефон. Приїжджаєш після роботи в пол восьмого вечора, щоб отримати свою обнову. Говориш номер свого заказу. А тобі такі там ще 20% від суми надо заплатити. Купіть на 16 тисяч чого-нібудь. Ничего подобного ни в одном договоре и ни в каких условиях не было прописано этого. При онлайн-заказе оператор также ничего не уточнил за обязательные условия. Показать какие-либо условия договора отказались, дотянули до закрытия магазина и нажали на кнопку ГБР. Девчина так уж що что у результате приехала охрана и выгнала ее из магазина. Не а уже ничего не трогаете? Давайте. Вот стояли, ничего... Показывайте, давайте. Все свои показывайте. Подмогу давайте вызываете.

Утім, у «Цитрусі» пояснили, що у день старту продажів за передзамовленням прийшов не той клієнт, який оформляв і оплачував замовлення. Оперативно зв'язатися із правильним клієнтом не вдалося, оскільки магазин уже зачинявся а інші клієнти відмовилися йти без телефону. Тоді персонал і викликав охорону. А охорона, коли вже це не дало ніякого результату, викликала поліцію. На чиєму тут боці правда мені особисто сказати важко, утім, цікаво, чи бувало у вас, наприклад, таке, що оплачений товар не віддавали, бо треба ще щось докупити. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини, для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал Україна сьогодні, аби ми з вами більше не губились на просторах Ютубу. Побачимось.